Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ми побуваємо на прем'єрі в Україні нового покоління DAF XG+. Це новий флагман у лінійці DAF, це зовсім нова вантажівка, яка має дуже багато переваг над попередньою версією. І ми не тільки подивимося її ззовні, але сьогодні і трохи її потестуємо. Але поки давайте побуваємо на презентації цієї новинки. Отже, друзі, зараз ми з вами присутні на прем'єрі першого в Україні DAF XG+, який буквально щойно прибув на територію DAF Trucks Centre Lviv. Що змінилося у цій вантажівці у порівнянні з DAF XF попереднього покоління? Ну, по-перше, це розміри кабіни. Вона стала довша на 490 мм. І це збільшення у більшості прийшлося саме на внутрішній простір кабіни. Крім того, тут покращена аеродинаміка, збільшена площа скла, збільшена оглядовість із кабіни. Крім того, оптимізована силова лінія, при тому вона оптимізована таким чином, що витрати пального зменшені на 10,2%. І це справді так, бо DAF навіть показує показник витрати пального для цієї вантажівки близько 25 літрів. Він декларує такі показники при повному завантаженні. Крім того, DAF XG Plus доступна тільки з LED-фарами навіть у самій базовій комплектації. Була зменшена вага цієї вантажівки, і завдяки цьому вдалося також досягти кращих результатів витрати пального. Крім того, змінене розташування повітрязабірника.
Зараз він розташований не ззади кабіни, як на більшості вантажівок, а спереді. І крім того, значно зменшений шлях потрапляння повітря до двигуна і шлях вихлопу. Це також дало свої переваги. І крім того, дуже сильно оптимізована електроніка цієї вантажівки. Ще одна така важлива деталь. DAF XG Plus доступний тільки з автоматичною коробкою передач Traxon. Більше заказати механічну коробку передач неможливо навіть у якості опції. Тобто вже на ці вантажівки будуть тільки автоматичні коробки перемикання передач. Фари, як я вже казав, тільки світлодіодні, при тому і спереді, і ззаді. В якості опції можна замовити камери заднього огляду замість бокових дзеркал. Але, як ми бачимо, замовник цього автомобіля, а це компанія M+K, яка до цього використовувала Mercedes-Benz Actros, у них був найперший в Україні Mercedes Actros, саме з камерами замість дзеркал, вирішила замовити DAF саме у виконанні з традиційними дзеркалами бічного огляду. Ну, давайте не буду вам довго розказувати, зайдемо у салон, подивимося, як виглядає тепер збільшена кабіна DAF, і проїдемось на цій вантажівці також. Отже, друзі, ми за кермом цієї нової вантажівки DAF XG+, і давайте коротенько подивимось, що тут змінилося, яким чином він зараз виглядає і які нові опції та комфортні штуки тут з'явилися. Перше, значить, тепер DAF буде тільки з отаким електронним дисплеєм замість приборів. Це 12-дюймовий монітор, який, як бачите, виглядає дуже красиво. Все гарно читається, все можна подивитися. Ви можете налаштовувати різним чином цей монітор, таким убирати чи прибирати якісь нові показники, які для вас не є важливими, і таким чином ну, налаштовувати до тих пір можна просто залишити максимальну швидкість і показник там палива, наприклад. Як я казав, тепер DAF XG буде доступний тільки з автоматичною коробкою передач Traxon. От у нас є керування цією коробкою, керується за допомогою такого коліщатка.
Управління всіми функціями вантажівки тепер тільки от з керма, тобто ви не повинні відволікатися, щось робити, щось шукати. Все повністю можна включати і активувати з оцих кнопок на кермі. Крім того, досить цікаво з'явився монітор збоку. Значить, він у нас має 4 версії. Є просто примітивна, в якій є там радіо і все. Є інша версія, яка от має Apple CarPlay, Android CarPlay. Ну, налаштування, тобто все дуже під рукою, все гарно обозрівається. Крім того, на цих вантажівках буде електронне гальмо, але на перших версіях ще присутнє таке от, скажімо, механічне, і в подальшому воно просто зникне. Ще з'явився такий дуже зручний столик, на якому можна поставити комп'ютер або там просто поснідати. Крім того, у нас є такі видвижні полички, які дозволяють також попрацювати або ще щось розмістити. Для документів дуже багато різних відсіків. Крім того, є такі шухлядки, є збільшений холодильник, в який тепер поміщається стоячи 1,5-літрова бутилка, навіть дві. Ну і головні переваги, які є у DAF, це низька рівень підлоги, 5 сантиметрів фактично. Ну, насправді фактично немає цього тунелю. Ви бачите самі, що тут можна ходити, при тому можна ходити навіть поза сидіннями і проходити туди. І як я казав, що це перша вантажівка, в якій, вставши з ліжка, потрібно зробити крок. Ну і ширина самого ліжка тут також збільшена. Зараз це 80 сантиметрів. Крім того, воно вже має такий досить зручний матрас, який можна ще регулювати по кутам нахилу. І для управління різними функціями з ліжка є отакий пульт. Він може керувати як дверима, так і кліматом, так і освітленням і таке інше. Ну от, фактично, це така невеличка малогабаритна квартира, в якій тепер можна, ну, жити.
Значить, оці сантиметри, які я вам розказував, тобто подовжена довжина цієї кабіни, от фактично ви їх бачите. Тобто саме на цю довжину стала довша кабіна, і ця довжина також передалася і на цьому ліжку, яке тепер одне з найкомфортніших у класі вантажівок європейської сімки. В цієї кабіни фактично найкраща оглядовість з усіх вантажівок і з усіх тягачів європейської сімки, які зараз присутні на ринку. Висота скла, лобового скла збільшена на 30 мм, і таким чином площа взагалі цього лобового скла складає 2,3 метри квадратних. Крім того, збільшені і бічні вікна, які дозволяють тепер бачити те, що на попередніх версіях попадало у сліпу зону. Зараз це все фактично ви можете бачити. Крім того, там є ще й такий датчик, який фіксує присутність людей у сліпій зоні, і він вас попередить, якщо якийсь пасажир вирішить забігти в той момент, коли ви маєте повертати. Отже, друзі, ми зараз на трасі їдемо до Львова, і, як бачите, траса така собі, от, не сама найгірша, от, але є певні ями і так далі. От, і ви самі чуєте, що в кабіні цього дафа ну, абсолютно тихо. Тобто я навіть не підвищую голос, просто розмовляю звичайно, так як розмовляю у легковому авто. Фактично немає ніяких аеродинамічних шумів. DAF дуже багато приділив уваги тому, що герметизував і ущільнював, куди може попасти вітер або поток і здіймати якісь посторонні шуми. Тут їх немає зовсім. Тобто на цій вантажівці ви фактично не почуєте нічого. Окрім того, що дзеркала все ж таки трохи, трохи дають якийсь звучок. Ну, ми, в принципі, їдемо 86 км на годину. Це ну, така швидкість, на якій вже різні звуки повинні були бути, якщо б вони були. От, але їх немає, тому в кабіні дуже тихо. Все дуже зручно. Тобто те, що я розповідав на вантажівці, яка стояла, підтверджую, все під рукою. Я нікуди фактично не Не тягнувся. Крім того, тут є дуже багато різних опцій саме на цій машині. Наприклад, є тут утримання у полосі. Бачите, я заїжджаю на розмітку і одразу мені, по-перше, показує це. По-друге, є такий зумер. Але він зовсім не такий, скажімо, різкий, як був на попередніх автівках. Тобто він ну, доволі тихий, лагідний, як би я сказав, інтелігентний такий, intelligent. От керувати DAF XG мені дуже комфортно. Крім того, за рахунок більш довгої бази він трохи стабільніше веде себе на дорозі. Ну, підвіска без всяких там нарікань. От, дивіться, я проїжджаю яму. От, яма доволі глибока, але у кабіні, ну, фактично нічого не відбувається. Тобто пневмопідвіска кабіни плюс підвіска коліс фактично нівелює цю перешкоду. От. А такі дрібні якісь ями, латки на дорозі, так взагалі їх не відчуваєш.
Друзі, ну отже, я проїхався на нові вантажівки. Перші враження я вам сказав. Головне, що саме в цій комплектації вантажівка, ну, скажімо так, дуже зручна. Крім того, у версії XG Plus вже багато дуже опцій за умовченням включені в цю комплектацію. Вартість DAF значно не змінилася. Приблизно нове покоління буде коштувати на 10% десь дорожче від попередніх XF. Але тут також є нюанс в тому, що вже в комплектацію входить значно більше опцій, за які ви в принципі не будете доплачувати. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, буду вам знайомити з різними автівками, які є на нашому ринку.